дванадцять тридцять одна. Нормально. Доброго дня, друзі. Як ви замітили, я знову на річці. Знову своєю любимою удочкою з боковим кивком. Будемо сьогодні, друзі, знову ж таки пробувати ловити на боковий кивочок. Так, треба обійти сюди його. Це місце. Тут болота, топляки. Десь сюди треба ходити. Погодка чудова сьогодні. Плюс п'ять десь. Там чуть далі десь до двох часов дня до, до буде, мабуть, і плюс вісім вроді би. Ну, це так по прогнозу. Не знаю, чи буде. Не знаю, друзі, куди тут пройти. Таке якесь все тут заболочене, бачите? Не знаю, куди пройти. Давно я тут не був. Буду йти. Ну тут я йшов, там, де березки ростуть. В общем, друзі, зараз я йду прямо на одне місце. На саме чудове місце, яке тут є. Там така гарна яма. Я її саму першу чергу хочу обловити. І, і от їй буду вже, в принципі, йти вже сюди по руслу спускатися, тому що вітер у нас западний, і мені якраз буде цей вітерець прямо в спину і не так буде задавати у мікрофон, розумієте? Хоч невеликий вітер, але він є. Так що в першу чергу зараз ми йдемо туди, на ту ямку. Зараз я туди прийду, там включусь і все самі побачите, яка то ямка. Яке там чудове місце. Ось, друзі, ми на місці. Оця місцина мені дуже подобається. Я довго сюди мріяв попасти, друзі. Дуже гарне місце тут. Ну що, друзі, зараз почнемо з цього і облавлю. Зараз, зараз, друзі, розматуємо удочку нашу вейду шестиметрову Боло Оріон з, з кільцями сьогодні. І будемо починати ловити. Ну, вам, як завжди, друзі, приємного перегляду. Я думаю, що буде багато цікавого сьогодні.
Ну що, друзі, удочка. Удочку я розклав. У мене тут прив'язана дробіночка, я мормишку оборвав. Ну, вже в кінці рибалки просто прив'язав мормишечку, був дробіночку. Хай вона й буде вже. Поки не половимо дробіночку, там хочу поміняти, попробую ще деякі мормишечки в мене є непогані. Леска в мене. Зараз я вам покажу, яка в мене лесочка, друзі. Sherman Pro нуль сто сорок вісім. Ось така. Так як в мене флюрокарбон Азура закінчилась, я мусив її замінити. Так, друзі, зараз ми цепляємо сюди. Наверно, в першу чергу, наверно, попробуємо на жука, друзі. В першу чергу на жука попробуємо. У мене їх, правда, мало, але я хочу цю ямку обловити іменно жуком. У мене мотиль є, є в мене є і піночка. Свіженький мотильок і піночка, так що чим ловить. Просто щось немає їх тут, я пробував мити. У мене сьогодні щось не вийшло їх тут намити. Ось така насадочка, друзі. Що у нас тут є, попробуємо. Так, яка тут, інтересно, зараз глибина? Ну тоді була десь, десь до трьох метрів. Як я останній раз тут рибачив. Ну тоді води було більше на весною. Ну таке, метра два з половиною є. Гарантія навіть більше, мабуть. У мене лески, мабуть, метрів три з половиною. Зараз десь метр от. Да, десь два метри з половиною є по-любому. Ну, попробуємо, погуляємося, погуляємося тут. Ось дуже мені ця ямка подобається. Должна тут рибка бути, должна. Протягуємо поки по дну. Шукаємо по дну його сперва. Потім пару підйомчиків ще зробимо. А протяжечкою шукаємо. Шукаємо всі горизонти, облавлюємо. Тобто все дно оттягуємо. Тепер ось на підйомчик зараз поработаємо. Може трошки десь вище, понимаете, може бути. Гуляє рибка, бачите, гуляє посередині. Щось кидається. Зверху гуляє, видно. Якась мелочь. Так, ну що, друзі, перша проводочка нічого не дала. Ладно. Дальше кидаємо. Це не означає, що тут нема нічого. Це, друзі, нічого не означає. Дуже хороша ямка, так що треба її обшарити добре. Зараз пойдемо там к началі попробуємо. Там, бачу, травичка є, може. Десь там може бути. Ну, о, є клювака. Ух ти! Перша риба, друзі. Що це у нас? Ух, як давить.
Що це? Ох, яка плітка, друзі. Бачите? Плотвяка гарна, друзі. Перша риба наша. Така плотвичка. Бачите, яка красавиця, грам сто двадцять буде. Та й може більше. Взяла в шахту. Так чітко, тако бум з первого. Стоп, стой, стой. Только чуть приподняв, тако фух. Ось така рибка є. Так, друзі, є у мене, так як у мене мало жука, то давайте ми попробуємо на мотилика. Бачите, який мотилик непоганий. Ну, не так, щоб сильно такі дебелі, але колись у нас мотилі були ще покри, ще по, ще по хлеще цього. То були що такі мотиляки, як спічки. Зараз їх щось нема вже. І ні в продажі немає їх, і ніде нема. Болота у нас висихали, пропали. А воно все у нас в болотах було. Такий мотиль був, братці, що це не передать. Лучшої насадки тоді не було краще. Я говорю, такі, ну як спічки були такі грубі. Здорові. Там не треба було три їх цеплять, просто одного цепляєш, він такий, як, як силіконка. <laughs> Завбільшки. Так, ну і піночку добавлю. Біленьку. Пінка теж у мене ще з травня місяця. Представляєте? <laughs> О, живуча личинка. Ну, лежить в холодильнику, що їй може статися. О, ось така гарненька насадочка. Ну, попробуємо, друзі, попробуємо. Ну що, бачили, да? Бачили, яка була подача? Трошки примотаю трошки. Зараз теж опущу на дно, хай трошки полежить. Раз тут плотвичка, це добре. Ми будемо тихенько знову її здрочитися з нею. Знову взяла все-таки вона. О, гуляє хтось, бачите, там щучка, видно, гульнула. Мальок підняла. Є риба тут є. Я говорю, що яма дуже цікава. Так. Давайте ми тут попробуємо. Тут теж таки якраз выход в яму. Заход, вернее. І тут може коло цієї трави ось да, будь рибка. Яка тут інтересна глибина. Ну, теж непогано. Гарно. Гарна глибина, бляха. В таких місцях може стояти окунь.
О, бачите, що я й казав. Окунчик. Що, красавчик, попався? Хе, сердитий, да? Оп-оп-оп-оп-оп, є. Ось такі. Знову ж таки, малявка. Знову ж таки маленький. Живчик. Да, це не наш окунь щось. Щось, друзі, мені це не подобається. Ну що, друзі, давайте на ще разочок протягнемо. І будемо рухати отсюда. Може, треба вже десь міняти місце, тому що тут я вже обловив цю яму. Вздовж і поперек. Он гуляє, бачите, з тої сторони меру робить. Чи щучка, чи окунь, непонятно, що то там ганяє. Но именно з тої сторони весь. Я так понимаю, що там воно і держиться, потому що там, говорю, там место хороше, там скала, камінці, там якісь, може, свали каменні, якісь е- бровочка, може, деяка йде, і воно там десь видно стоїть. І, ну і там всегда, там всегда риба і більш всегда і клювала, колись ми, пам'ятаю, сюди приїжджали. І зимою ми тут ловили, і весною там хорошо ловляться, вона плотвичка. То есть риба в основному там держить, там глибше, по-перше. Десь на метр, наверное, там глибше. Все, друзі, вперед, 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 по время йде. Ну, ось тут теж, бачите, така руслова зона. І тут може бути стоять окунь. Ось у таких місцях він просто обожає стояти. Но все зависить, наскільки тут води багато, понимаєте? Либо якщо тут є глибина якась, хоча б більш метра, він тут буде. А якщо тут стільки немає, я думаю, він тут не буде. За даний момент тут десь чуть більше метра глибини. Место перспективне. Я думаю, що должен бути він тут. О, бачите? <laughs> Яка подача була! Бляха-муха, я якраз дивлюсь на воду, а він клюнув, бляха, аж удочку, аж почувствував удочку. Отдай удочку зробив мені. Ти що? Бачите, які? Ось він і результат, друзі.
Біжи, біжи отсюда, біжи. Ох, ти мене злякав, братішка. Ось такі окунчики, бачите. Такого окуня тут дуже багато в річці. Ну, зараз не те время, понімаєте, щоб він так уже прямо гарно клював. Була б, допустим, це. Я думаю, що в вересні місяці він тут б отбою не давав би, так як було в мене одного. Одна рибалка така в мене була. Один за одним клював. Ого, бачите, знову. <laughs> Ото клюють. Та що це вони там доставили десь? О. Ото клюють, да? Бачили, да? Пух, немає. Та ти що, братішка, ну ти сердитий. Ну ти, братик, сердитий. Да. Живіть. Живіть і радуйтеся. Так, давайте ми все-таки тут з цієї сторони. Чуть дальше. Тут я колись туди таку плотвичку гарно ловив, тут так течей закручував тут гарненько. Тако пульки, поплавочок, пульки, пульки. І єсть, і єсть. Гарно клювало воно тут. Тоже зараз буде. Окуньок малий. Я так думаю. Ну тут чуть глибше. Тут може бути і краща рибка, бачите? Ні, таке саме. Може, це навіть цей самий клював, що я викинув. <laughs> Як ви думаєте, він може бути таке? Що окунь? Окунь він дурний, понімаєте? Нема дирок більше. Та ні. Це другий. Пливи. Так, друзі. Ну що, друзі, попробуємо тут. Що у нас тут є? Тоже місто гарне. Не б сказав би, що тут глибина велика, але чудовеньке містечко. Чудовеньке, друзі. Тут должна рибка бути. О, бачили, да? Окуньок. Така клювака резка була. Хороша. Дай удочку, скажем так. Ну такий. Ух ти, блядь. Ось такий на ладошечку окунчик. Гарненько взяв за верхню губу. Піде, друзі, піде.
Тут полежить. Так, друзі. Ну що, попробуємо тут. Файне місто. Дуже файне місто. Да. Сьогодні тихо. О, стукнуло щось легенько. О, є. Ось він. Ух ти. Оце він. Ух ти, бляха. Ух ти, ух ти, ух ти, то давить. Ото давить. Це окуняка, друзі. Оце окуняка. Це щука. Не окунь. Оце він, друзі. Це він. Це, друзі, окуньок. Ну, йди сюди, браток. Іди, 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 мій красунчик, іди, іди. Бачите, який гарний. Ось він. А це риба. Оце, друзі, риба. Грам чотириста. Грам чотириста як льоду буде, друзі. Даже до ворожки не ходи, як кажуть. <laughs> Це красавчик, що тут говорить, да, це рибка. О, туди його. Ну що, друзі, на три мотильки і опариша, опариша з'їв. Зараз цепляємо свіжого опариша. Так, друзі, добавив опариша. Закидаємо. Закидаємо, друзі. Чудова клівака була. Тако тиц-тиц, потім тако пум. І кивок донизу. Зразу так вроді би пристрелююсь, пристрелююсь, потім тако вух, кивок. О, знову. Ух ти! І знов таки видно. І знов дивіться, який. А ти що, один в один. Як це я зацепив його. Щось не поняв я. Як це я зацепив за, за, забагрив чи що? Не можу поняти, чи він зацепився плавничком. Бачите, як він. Іди сюди, іди, іди, іди. Не поняв я. Да, за плавник зацепився. О, бачите, все. <laughs> Трошки менше. Це такий грам двісті п'ятдесят буде. Гарний окунь теж.
Красавці клює, що там говорить? Що там казати, друзі? Красавці та й годі. Так, друзі. Опа. Чудове місто. Друзі, дощик починається. Обіщали нам на вечір дощик. Що і произошло, друзі. Не знаю, що воно буде далі. Давлення, так понимаю, поползло. Чи буде окунь клювати, чи не буде, ну. Походимо, подивимося. Ну, погода мені помінялась. сто процентів дощ, конечно. О, яка подача була? Є. Є, друзі. Іди сюди. Подача серйозна, друзі. Ось такі. Бачите. Гарна. Подача гарна була. Мені ж понравилось. Опа. Така покльовка теж чітка. Бух. Я думаю, маленький якийсь кугунець клюнув. А це, оказується, такий більш-менш нормальний. Такий до ладоні окунь. Хай росте. О, є. О, це чуть більше. Це вже наш. Наверно, да? Такі самі, наверно, чи ні? Одна. Такі самі. Хай ростуть. Хай ростуть, друзі. Нам треба краще. Нам треба краще. Опа, є. О, це вже наш. Щука. Наконец-то щука клюнула. Баляха-муха. Ти гарно взяла чи ні? Ти гарно взяла чи ні? Щоб я мог тебе випустити акуратно і мормишку забрати, бо мені не треба. Ти мені геть не треба. От мормишка то треба. Бачите, гарненько за, за губу. <laughs> Щупака. <laughs> Ножик. Диви.
Так, ще одне закидання і будемо переходити. Будемо десь шукати наче. Хоча тут дуже місто гарне. О, бачите, яка подача була. Це хто такі? О, це вже, це вже щось. Це вже наш. Це ми візьмемо. Це вже ладошечка. Жука як нема. Пусто, бачите. Жук у шахті. Ладно, що зробиш. Цепляємо свіжого. В цьому то й проблема. Так, друзі. Давайте ми побачимо, що тут у нас є. Вже, друзі, треба, мабуть, зворачуватися скоро. Починає темніть. Вже, друзі, темніть так якось. О, клювака. Аж почувствував удар. О. Це вже наша рибка. Ладошечник. Друзі. Гарненько взяв. Піде. Ні, немає. Так, ну-ка ось я тут попробувати ось таку траву, локинечку тут в траві. Може він де в той траві ось застоїть. Я його шукаю там десь непонятно де. О, бачите, де він? В траві он, блядь, в траві зацепився. В траві стоїть. І я його шукаю. Оце такі, які треба відпустити, друзі. Такого ми відпустимо. Немає більше. Може сюди ближче під камиш? Давайте попробуємо. Тут геть міляка. Але мало що може йти. О, бачите де? Бачите? Так опустив, подимаю, вже кивок загнутий. Єсть. О, це ладошечка, друзі. Це вже ладонька. Це піде.
Бачите, опустив, подимає, а він вже сидить. Ось вони, друзі, дробиночки, бачите? G-Stream. п'ять штучок їх тут продається в такому комплектику. Чудовенькі мормишечки. З такими я зараз рибачу сьогодні. Бо ночі у нас окунь не клює. Бачите, він вже перестав клювати. Він уже не хоче. Даже ще видно, він вже не хоче. Так що, друзі, зараз ще пару проводочок і будемо сворачувати свої снасті. О, щось стукнуло було. О, клювака. Це у нас плотвичка. Там, блядь, щось десь застряло на кончику. І у нас плотвичка така. Такою плотвичкою, друзі, ми і закінчимо цю рибалочку. Ну, все, вона красавиця. Гарненько взяла, друзі. Все. Будемо їхати додому, друзі. Зараз я вам покажу, що я піймав. Що нам удалося сьогодні зловити, друзі, ще. Бачимо, що тут у нас. Опа. Да, сьогодні, звісно, не густо, но і не пусто. Ось такі окунці клювали на ладошечку. Ну і два таких більш красавців. Це, мабуть, грам под двісті, наверное, даже двісті, наверное, буде. Може, ні, грам, грам сто сімдесят, наверное, може сто п'ятдесят. Ну це, наверное, триста по-любому буде. Я його зважу, покажу вам. Напишу зверху. Над кадром, коли я його ловив, я вам його напишу з дому зважу. Ну і плотвичка перша, сама перша рибка така теж гарна. Клюнула десь під сто грам. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять рибок, друзі. Ну і кучу випустив мелочі. І такі більш-менш нормальні окунці теж випускав до ладоньки. Така ось, друзі, рибалочка. Ну, друзі, а кому сподобалось, ставте лайки. Всім, як завжди, друзі, крепкого здоров'я, друзі, мира і добра. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Ну і пока, друзі. Всім пока. До следующих рибалочок.